В останній день вересня, 30 числа, в Україні очікується зміна погодних умов. У низці регіонів пройдуть дощі, можливі сильні пориви вітру та похолодання. Опади передбачаються на заході, більшості північних територій, у Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Одеській, Миколаївській областях, місцями на Херсонщині та у Приазов'ї. Інші області залишаться без суттєвих опадів. Температура повітря на лівобережжі +11, +17 градусів, на правобережжі прохолодніше – +7, +12. Протягом вівторка на Полтавщині буде хмарно. У денний час йтиме невеликий дощ, але ввечері він припиниться. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +8, світлої пори доби піднімуться до +13. У Кременчуці очікується хмарна погода. Нічний сильний дощ вранці послабшає. Вдень опадів не буде, а ввечері знову можливий дрібний дощ. Максимально повітря прогріється до +13 градусів. Після опівночі температурні показники знизяться до +8. Від ранку до самого вечора у Горішніх Плавнях небо вкриватиметься хмарами. Упродовж доби йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень становитиме 13 градусів тепла, вночі очікується +9. Вітер східного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 30 вересня 2023 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 27 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1996-го – 2 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.